У Сумах стартував всеукраїнський турнір з боксу, відкритий чемпіонат Сумського обласного відділення фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Участь у турнірі взяли близько шістдесяти юнаків та дівчат з Сум, Охтирки, Боромлі, Тростянця, Харкова. Спортсменів з Харкова привіз у Суми Володимир Ткаченко. Говорить, тренування під обстрілами – це важке випробування для спортсменів, але вони йдуть до перемоги.
Тяжко, тяжко. Е, не хотілося б, щоб це було. Е, не хотілося б. Те, е, особенно э, маленького возраста ребята. Э, для них это очень тяжело. Моих э, воспитанников пять человек сейчас на войне, в том числе мой сын. Захищають рідну країну.
Мене звуть Малонос Ігор Іванович. Я е, сам із міста Охтирка, представляю Охтирську дитячу юнацьку спортивну школу. Свого часу тренувався в цьому залі під керівництвом Григорія Федоровича Левченка.
Троє охтирчан битимуться за медалі сумського турніру.
Наша основна задача, я вважаю, їх підготувати до майбутнього дорослого життя. Воно може бути не пов'язане лише з боксом, а й з іншими видами діяльності. Але бокс – це той засіб, той вид спорту, який дозволить йому в майбутньому достойно бути достойними людьми і достойно прожити своє життя.
Ірина Анапрієнко на турнірі представляє місто Суми. У неділю вона перемогла на турнірі «Дракула Оупен» у Румунії, а сьогодні виходитиме на ринг у Сумах.
Та тут можна матчеву зустріч зробити, то чому ні? Чому ні? Чому? Якщо е, вибирати між там навчанням, гу- друзями та спортом, е, там, по- е, то я виберу спорт.
Михайло з Харківщини привіз сьогодні у Суми свого сина Єгора.
Це буде перший його бій, перше його навчання, змагання. Мабуть, переможе справді найкращий.
Про те, що дають сину та його друзям тренування з боксу, говорить.
Загартованіші стають. Стають вони загартованіші, мужніші, сильніші, добріші.
Спортсмени від дві тисячі шостого і до дві тисячі шістнадцятого років народження два дні битимуться за медалі в одинадцяти вікових категоріях. Протягом двох днів вони розіграють сорок п'ять комплектів медалей. Всеукраїнський турнір «Відкритий чемпіонат Сумської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» тривав у Сумах два дні. У середу відбулись попередні поєдинки, у четвер спортсмени розіграють медалі. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.